Просто фантастичні новинки і від компанії Brevia. Ви просто подивіться на цю якість. Заряджається по Type-C, корпус повністю прогумований і тут величезна кнопка. Цей екземпляр взагалі унікальний, корпус також прогумований. Є сенсор, будь ласка, запускайте так, можна плавно регулювати. І ясне діло, фокус також можна регулювати. Але почнемо з найдешевшого екземпляра з вбудованим акумулятором на тисячу двісті міліампер годин. Якість ременя бачите самі, абсолютно ніяких претензій нема. Кут регулюється, будь ласка, кут регулюється аж ось таким чином. Кнопка настільки велика і зручна, що навіть у таких рукавицях ви можете спокійно керувати ліхтариком. Клас захисту ай пі шістдесят п'ять може працювати під водою, є сертифікат якості. Ліхтарик без питання розбирається, тому вважаємо його ремонтопригодним. Знімається задня кришка, тут нас зустрічає акумулятор. Акумулятор, ясне діло, можна замінити. Будь ласка, все на роз'ємах, платка виглядає таким чином. Розказуйте, де ви ще таке бачили, щоб сучасний ліхтарик можна було так розібрати. Ви бачите, потужний алюмінієвий радіатор, між радіатором і платою є повітряний зазор, так само між платою і акумулятором повітряний зазор присутній. По колу гумовий ущільнювач, що підтверджує клас захисту ліхтарика. Лінзи пластикові, а у комплекті у нас інструкція на українській мові і шнурок з ю ес бі на Type-C довжиною один метр. Коробочка виглядає таким чином. Кому цікаво, ставте на паузу і читайте. Режимів лише чотири, пам'ять режимів відсутня. На максимальну третю потужність. Спочатку фіксуємо дві тисячі п'ятдесят люкс. І ось вам графік. Тут іде таймер. Поки йде тестування, наголошую, всі ціни в шапці профіля або в описі під відео. За промокодом Ivan LIS десять знижка десять відсотків. двадцять хвилин минуло і ми маємо по суті половину яскравості. І це нормально. Таким чином скидають абсолютно всі ліхтарики. І Fenix, і Nitecore. Brevia не виключення. І роблять вони це для того, щоб не перегрітися і не вийти з ладу. Півтори години ліхтарик тримається чудово. Плюс-мінус це виглядає приблизно так. Дві години і все ще досі достатньо яскраво. Дві з половиною заявлених годин світить і не здається. Значить, і шість годин на мінімалках просвітить точно. Дві години п'ятдесят хвилин вже працюємо, а я помітив, що ліхтарик то не китайський, його зроблено у Кореї, і штрих-код цьому підтвердження. Коли ліхтарик майже здох, він починає сигналізувати зеленим кольором. два п'ятдесят шість ліхтарик здох, це на півгодини більше, ніж заявлено. Заряджаємо, і в процесі жоден режим не працює. Струм заряду нуль цілих сім десятих ампер. Процес заряджання завершено, тривав дві години рівно, це на півгодини менше, ніж заявлено. Обіцяли тисячу двісті міліампер годин, а по факту отримали півтори тисячі. Трошки більше, ніж сто грам. Клікаємо один раз, це ес ем де світлодіод, як бачите, точка світить далеко. Далі коп світлодіод, перша потужність, світлодіод коп, друга потужність і третя потужність виглядає таким чином. Недалеко, але дуже широко. Тож, друзі, лайк, підписка, щоб не пропустити огляди на решту ліхтариків. Дякую за перегляд.